Золота ера бодібілдингу – це не просто історія спорту. Це історія про створення нової американської мрії, де тіло стало головним капіталом, про геніальний маркетинг, що перетворив субкультуру на глобальну індустрію, і про фаустівську угоду з фармакологією, яка дозволила досягати Олімпу, але назавжди змінила правила гри. Організація братів Вайдерів, що просувала бодібілдинг як спорт для всіх, легко ігнорувала гострі соціальні та політичні проблеми заради комерційної вигоди та розширення глобального впливу. Це з самого початку розкриває імперію Вайдерів як прагматичну, а часом і цинічну бізнес-машину, що ставила розширення ринку вище за етичні міркування і задає критичний тон для подальшого аналізу їхньої діяльності. Щоб зрозуміти феномен золотої ери, необхідно повернутися в часі до її ідеологічного прабатька Євгена Сандова. Наприкінці дев'ятнадцятого століття, на початку двадцятого, цей пруський атлет зробив революцію. На відміну від циркових силачів того часу, які демонстрували виключно силу, піднімаючи величезну вагу, Сандов продавав інше – естетику. Він був першим, хто монетизував ідею ідеального тіла, апелюючи до класичних грецьких ідеалів. Його виступи, під час яких він позував, відтворюючи статуї античних богів, збирали повні зали. Але Сандов пішов далі. Він видавав книги, розробляв тренувальні курси, що розсилалися поштою, і продавав власне спортивне обладнання. Він створив прототип бізнес-моделі, яку через півстоліття доведе до абсолютної досконалості Джо Вайдер. Продавай не спорт, а мрію про досконалість. Ідея будівництва тіла знайшла в Америці особливо родючий ґрунт. У тисяча дев'ятсот тридцятих-п'ятдесятих роках на узбережжі Санта-Моніки, Каліфорнія, виник унікальний культурний феномен – Muscle Beach. Це був не тренажерний зал в сучасному розумінні. Це був відкритий простір, де гімнасти, акробати, важкоатлети та перші айронмени тренувались на очах у публіки. Атмосфера була просякнута духом свободи, сонця та океану. Це була ще не індустрія, а радше богемна субкультура, що поєднувала фізичну силу з перформансом. Тут закладались основи того, що згодом стане каліфорнійським стилем життя, де фізична форма є невід'ємною частиною особистої ідентичності. Ідея будівництва тіла бодібілдинг ідеально вписалася в американську ідеологію self-made man – людини, яка створює сама себе. У повоєнній Америці, де панував безмежний оптимізм та віра в те, що будь-яка мрія може стати реальністю завдяки наполегливій праці, тіло стало останнім рубежем. Це було те, що людина могла контролювати, вдосконалювати та перетворювати виключно власною волею. Якщо Євген Сандов продавав здоров'я та красу аристократичній та буржуазній Європі, то брати Вайдери зробили ключовий маркетинговий зсув. Вони взяли цю концепцію і адаптували її для масового американського споживача. Вони демократизували мрію, перетворивши її на товар, доступний кожному підлітку, який міг купити їхній журнал чи банку протеїнового порошку. Саме цей перехід від аристократичної естетики до демократичної мрії, поставленої на конвеєр американського капіталізму, створив комерційну основу для майбутнього вибуху золотої ери. Центральною фігурою в індустріалізації бодібілдингу був Джо Вайдер. Він не був видатним атлетом чи дипломованим науковцем, але він був геніальним маркетологом, ідеологом та продавцем мрії. Вайдер зрозумів, що для продажу продукту потрібно створити цілий всесвіт навколо нього. Він розробив принципи тренувань Вайдера, набір методик з яскравими назвами, які продавалися як науковий прорив. Він створив собі імідж тренера чемпіонів, хоча багато атлетів тренувалися самостійно. Найголовніше, він створив екосистему, де його журнали рекламували його ж змагання, на яких перемагали атлети, що рекламували його ж харчові добавки. Це була ідеально замкнена комерційна система. Разом зі своїм братом Беном Джо Вайдер заснував Міжнародну федерацію бодібілдингу. На початковому етапі це була лише одна з кількох конкуруючих організацій. Однак Вайдери застосували агресивну бізнес-стратегію. Вони пропонували атлетам ексклюзивні контракти, забороняючи їм виступати на змаганнях конкурентів. Вони створили Містер Олімпія, турнір, який позиціонувався як абсолютний чемпіонат світу, затьмарюючи всі інші титули. Завдяки контролю над медіа та найкращими атлетами вони поступово витіснили всіх конкурентів і стали глобальним монополістом, який диктував правила, визначав чемпіонів і контролював фінансові потоки в спорті. Журнали Вайдерів, такі як Muscle and Fitness та Flex, були не просто джерелами інформації, а потужними інструментами пропаганди. Вони формували у мільйонів читачів по всьому світу єдино правильний образ бодібілдингу, той, який був вигідний вайдерам. На їхніх сторінках створювались зірки. Історії успіху чемпіонів були ретельно відредаговані. Вони завжди розповідали про титанічну працю, генетичну обдарованість та, звичайно ж, про чудодійний ефект протеїнових порошків та амінокислот від Weider Nutrition. Роль фармакології при цьому повністю замовчувалась. Це створювало у читачів ілюзію, що тіло Арнольда можна досягти, якщо просто тренуватись за системою Вейдера і купувати його добавки. Вся імперія Вейдерів функціонувала як класична вертикально інтегрована монополія. Вони контролювали виробництво, атлети, яких вони створювали, та тренувальні системи, дистриб'юцію, журнали, що доносили інформацію, турніри, що демонстрували продукт, і ринок збуту, харчові добавки і обладнання. Арнольд Шварценеггер був їхнім найуспішнішим продуктом. Він став іконою не лише через свою унікальну статуру та харизму, а й тому, що Джо Вайдер вклав у його розкрутку весь ресурс своєї медіамашини. Вайдер побачив в Арнольді ідеальне обличчя для свого бренду – амбітного, розумного, фотогенічного європейця, що втілював американську мрію. Це було замкнене коло. Щоб стати чемпіоном, атлет мусив бути в ай еф бі бі. Щоб стати відомим, він мусив з'явитися в журналі Вайдера. Щоб заробляти, він рекламував добавки Вайдера. Всі шляхи вели до Олімпу, але всі дороги на Олімп були побудовані та контролювалися братами Вайдерами. Якщо імперія Вайдерів була мозковим центром золотої ери, то її серцем, що качало залізо і піт, був тренажерний зал Gold's Gym у Веніс, Каліфорнія. Це місце не мало нічого спільного з сучасними гламурними фітнес-клубами. Перший Gold's Gym, відкритий Джо Голдом у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, був по суті бетонною коробкою, яку самі атлети називали The Dungeon – підземелля. Бетонна підлога, саморобні, але ідеально вивірені тренажери, відсутність кондиціонування і постійний запах заліза, поту та крейди для рук. Саме ця брутальна спартанська атмосфера хардкору та відданості спільній справі приваблювала найсильніших і найамбітніших атлетів з усього світу. Це було місце, куди приїжджали не для того, щоб підтримувати форму, а для того, щоб стати чемпіоном. Gold's Gym був епіцентром унікальної екосистеми Venice Beach. Тут, на невеликій ділянці каліфорнійського узбережжя, жили, тренувались, їли та займались всі майбутні легенди: Арнольд Шварценеггер, Франко Коломбо, Френк Зейн. Це створювало неймовірну синергію. Постійна присутність конкурентів підштовхувала до прогресу, змушуючи тренуватись на межі можливостей. Водночас спільний спосіб життя, повністю підпорядкований тренуванням, харчуванню та відновленню, створював відчуття справжнього братерства. Вони були суперниками на сцені, але партнерами в залі. Вони відкрито обмінювалися знаннями, про нові тренувальні методики, про ефективні комбінації та дозування фармакологічних препаратів. Саме цю унікальну атмосферу зафіксував і водночас міфологізував фільм тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року «Pumping Iron». Важливо розуміти, що це не документалістика в чистому вигляді, а радше документальна драма. Режисер Джордж Батлер та автор одноіменної книги Чарльз Гейнс свідомо створювали героїчні образи та драматичні конфлікти. Багато сцен, включаючи знамениту психологічну атаку Арнольда на Лу Ферріньо, були або зрежисовані, або значно прикрашені для посилення драматичного ефекту. Фільм романтизував Gold's Gym, перетворивши його з брутального підвалу на фабрику чемпіонів, а Арнольда на дотепного філософа з м'язами, який порівнює бодібілдинг зі створенням скульптури. Здійснив ключовий культурний зсув. Він відмив репутацію бодібілдингу. До фільму бодібілдери в масовій свідомості сприймались як диваки, циркові атлети, нарциси. Фільм же надав цьому заняттю інтелектуального та філософського виміру. Він показав атлетів, які говорять про психологію, концентрацію, подолання болю та мистецтво ліплення тіла. Цей фільм перекодував бодібілдинг з фрік-шоу на шлях воїна. Ця зміна іміджу була абсолютно необхідною для подальшої комерціалізації спорту та його виходу в мейнстрім. Без Pumping Iron не було б Конана Варвара в тому вигляді, в якому ми його знаємо. Золота ера була епохою титанів, кожен з яких мав свою унікальну філософію тіла, свою харизму та свою армію прихильників. Їхні битви на сцені Олімпа були не просто спортивними змаганнями, а зіткненнями ідеологій. Арнольд Шварценеггер – це харизма та розрахунок. Він був беззаперечним королем цієї епохи, але його домінування ґрунтувалось не лише на фізичних даних. Його тіло, особливо грудні м'язи та біцепси, були феноменальними, але його головною зброєю був інтелект. Він був геніальним стратегом і психологом. Арнольд майстерно використовував психологічні маніпуляції, щоб деморалізувати суперників ще до виходу на сцену. Він розумів силу медіа і вмів створювати навколо себе ауру непереможності. Він був не просто атлетом, він був шоуменом, бізнесменом і візіонером, який розумів, що перемагати на сцені – це лише половина справи. Потрібно було створювати легенду, і він це робив краще за всіх. Домінування Арнольда не було абсолютним. Йому кидали виклик інші великі чемпіони, створюючи незабутні протистояння. Серджіо Оліва, кубинський емігрант, був єдиним, хто переміг Арнольда на Олімпії у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Він був генетичним дивом, неймовірно вузька талія, широченні плечі та руки, маса яких здавалась надлюдською. Його знаменита поза перемогти з піднятими над голову руками досі вважається неперевершеною. Їхнє протистояння – це була класична битва харизми та медійності Арнольда проти чистої, мовчазної, майже інопланетної фізичної переваги Оліви. Найкращий друг і тренувальний партнер Арнольда Франко Коломбо був уособленням неймовірної сили при відносно невеликому зрості. Колишній боксер і пауерліфтер, він мав одну з найкращих спин в історії спорту. Їхня дружба та суперництво, особливо після того, як Арнольд пішов зі спорту, а Франко виграв дві Олімпії, є важливою сюжетною лінією, що показує людський бік цих титанів. Лу Феріньо був наймасивнішим атлетом тієї епохи, справжнім гігантом. Проте, як показано в Pumping Iron, за горою м'язів ховалась дитяча невпевненість, яку Арнольд безжально експлуатував. Його історія – це трагічний приклад того, що однієї лише маси було недостатньо для перемоги в психологічній війні на Олімпі. Коли Арнольд пішов зі спорту у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, настав час для повної протилежності його філософії маси. Френк Зейн, триразовий містер Олімпія, був уособленням естетики, симетрії та пропорцій. Він не прагнув бути найбільшим на сцені, він прагнув бути найдосконалішим. З його тонкою талією, ідеальним пресом і знаменитою вакуумною позою Зейн довів, що можна перемагати не розміром, а якістю та гармонією. Його епоха була короткою, але яскравою лебединою піснею класичного ідеалу, коли естетика взяла гору над масою. Протистояння цих різних філософій було боротьбою за душу бодібілдингу. Модель Арнольда «більше значить краще» була зрозумілою, видовищною і, що важливо, легкою для продажу масовій аудиторії. Журналам Вайдера було значно простіше продавати добавки та методики для набору маси, ніж для покращення симетрії. Модель Зейна була більш витонченою, елітарною, що вимагала від суддів та глядачів глибшого розуміння пропорцій. Коли Арнольд здійснив своє суперечливе повернення і виграв Олімпію у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, перемігши чинного чемпіона Зейна, це символічно завершило короткий період домінування естетики. Спорт остаточно обрав шлях гонитви за розмірами. Таким чином, золота ера містила в собі насіння власного естетичного занепаду. Прагнення до видовищності та комерційної привабливості, уособлене Арнольдом, зрештою перемогло класичну естетику Зейна і відкрило шлях до екстремальних і менш привабливих для широкої публіки фігур дев'яностих.
За сонячним фасадом каліфорнійської мрії ховалась таємниця, про яку не писали в журналах і не говорили в інтерв'ю. Ця таємниця була рушійною силою феноменального прогресу атлетів і водночас бомбою уповільненої дії. Йдеться про анаболічні стероїди. Історія широкого застосування стероїдів у спорті почалась з препарату під назвою Діанабол. Його розробив наприкінці п'ятдесятих років американський лікар Джон Зіглер у співпраці з фармацевтичною компанією Ціба. Метою було створити препарат, який би допоміг американським важкоатлетам конкурувати з радянськими спортсменами, які за чутками вже використовували ін'єкційний тестостерон. Діанабол був ефективним, зручним у використанні у формі таблеток і швидко поширювався серед силових атлетів, а згодом і серед бодібілдерів. У шістдесятих та на початку сімдесятих років він став настільки поширеним, що його жартома називали сніданком чемпіонів. Вплив стероїдів на бодібілдинг не можна недооцінювати. Вони не просто допомагали рости м'язам, вони фундаментально змінили тренувальний процес. Головний ефект анаболічних стероїдів – це різке прискорення синтезу білка і, як наслідок, значне скорочення часу відновлення після навантажень. Це дозволило атлетам тренуватись частіше, інтенсивніше та з набагато більшим об'ємом, ніж це можливо для натурального спортсмена. Тренувальні програми, які пропагували журнали Вайдера з багатогодинними тренуваннями шість днів на тиждень, були ефективними лише за умови потужної хімічної підтримки. Без стероїдів такі навантаження неминуче призвели б до перетренованості та регресу. Незважаючи на те, що в професійному середовищі вживання стероїдів було секретом, ця тема була абсолютно табуйована для широкої публіки. В інтерв'ю атлети розповідали про дієту з курки та брокколі, в журналах писали про унікальну генетику та титанічну працю. При цьому в роздягальнях Gold's Gym знання про курси та дозування передавались з вуст в уста і були ключем до прогресу. Це створювало небезпечну подвійну реальність. З одного боку, глянцевий міф для мільйонів фанатів, а з іншого – прихована фармакологічна реальність для вузького кола професіоналів. Ця система породила бізнес-модель, засновану на фундаментальній асиметрії інформації. Фармакологія створила не просто фізичну, а методологічну та комерційну залежність. Ефективні тренувальні програми, що публікувались в журналах, були по суті програмами для хіміків. Коли звичайний підліток намагався їх повторити, він не отримував очікуваного результату, що викликало фрустрацію.
І тут індустрія пропонувала йому рішення – харчові добавки Вайдера. І, звичайно, вони продавались як секретний інгредієнт успіху. Насправді ж, справжнім секретом була фармакологія. Це була геніальна маркетингова система, де невидимий, але центральний елемент стероїди підтримував всю комерційну конструкцію. Фаустівська угода з фармакологією мала свою ціну. У золоту еру знання про довгострокові побічні ефекти стероїдів були обмеженими, а дозування часто було експериментальними. З роками стало очевидно, що гонитва за масою залишала по собі важкий спадок. Багато атлетів тієї епохи зіткнулись з серйозними проблемами зі здоров'ям. Гіпертрофія серцевого м'яза, підвищений артеріальний тиск, пошкодження печінки, проблеми з нирками та руйнування власної гормональної системи. Історії про передчасні смерті чемпіонів від серцевих нападів та інших ускладнень стали сумною реальністю. Вплив золотої ери вийшов далеко за межі змагальних подіумів. Естетика, створена в підвалах Gold's Gym, мутувала і завоювала масову культуру, назавжди змінивши уявлення про ідеальне тіло та маскулінність. Ключовою фігурою в цьому процесі знову став Арнольд Шварценеггер. Використавши свою славу семиразового містер Олімпія та харизму, продемонстровану в Pumping Iron, він увірвався в Голлівуд. Фільм «Конан Варвар» став проривом. У ньому тіло Арнольда було не просто атрибутом персонажа, а головним спецефектом. Слідом за ним Сильвестр Сталлоне трансформував своє тіло для фільмів «Роккі три» та «Рембо». Разом вони створили новий архетип героя-бойовика вісімдесятих, мовчазного, брутального, з гіпертрофованою мускулатурою. Ідеал м'язового тіла перекочував з вузькоспеціалізованих журналів на кіноекрани всього світу. Популяризована через кіно естетика бодібілдингу проникла в масову свідомість і стала каталізатором фітнес-революції вісімдесятих. Якщо раніше тренажерні зали були притулком для невеликої групи ентузіастів, то тепер вони почали з'являтись в кожному місті. Прагнення мати гарне тіло переставало бути субкультурою і стало мейнстрімом. Аеробіка для жінок та тренування з залізом для чоловіків стали частиною повсякденного життя середнього класу. Бодібілдинг, сам того не очікуючи, дав поштовх багатомільярдній індустрії фітнесу та здорового способу життя. Ці процеси призвели до фундаментальної зміни західних чоловічих стандартів краси та маскулінності. Якщо в п'ятдесятих-шістдесятих роках ідеалом був елегантний чоловік у костюмі, То в вісімдесятих ідеалом став мускулистий, фізично домінуючий чоловік. Це мало величезний соціокультурний вплив на наступні покоління, породивши як позитивні тенденції, увагу до здоров'я, прагнення до самовдосконалення, так і негативні комплекси, дисморфія тіла, тиск суспільних очікувань. Бодібілдинг золотої ери став культурним експортером специфічної версії американської мрії, де фізична сила і зовнішній вигляд стали синонімами успіху та індивідуалізму. Цей образ ідеально збігся з політичним кліматом епохи Рональда Рейгана у вісімдесятих роках, часом холодної війни, культу сильної Америки та апології індивідуалізму. Герої Шварценеггера та Сталлоне були ідеальним втіленням цієї ідеології. Самотні воїни, які протистоять цілим системам і перемагають виключно завдяки особистій силі та рішучості. Їхні тіла, виковані в залах за принципом золотої ери, стали візуальною метафорою цієї ідеології. М'язи дорівнювали силі, сила здатності вирішувати проблеми, а індивід був важливішим за колектив. Таким чином, золота ера не просто змінила стандарти краси. Вона надала Голлівуду готовий візуальний код для вираження політичних настроїв того часу, вплинувши на масову культуру набагато глибше, ніж можна було собі уявити. Як і будь-яка золота ера, ця теж мала свій кінець. Символічною точкою неповернення стала поява на професійній сцені на початку дев'яностих британського атлета Доріана Ейтса на прізвисько Тінь. Його перемога на Олімпії в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році ознаменувала кінець епохи. Ейтс приніс на сцену новий рівень м'язової маси, щільної, зернистої та шокуючої. Естетика, пропорції та харизма, які цінувались в золоту еру, остаточно поступилась місце екстремальній, майже гротескній масі. Це було досягнено за допомогою ще більш агресивних фармакологічних протоколів, що включали не лише стероїди, а й гормони росту та інсулін. Це був уже інший спорт з іншими ідеалами та іншою фізіологією. Спадщина золотої ери є глибоко суперечливою. З одного боку, це період, який подарував світові незабутніх ікон, надихнув мільйони людей займатися спортом і популяризував фітнес як частину здорового способу життя. Естетичний ідеал, створений тоді, досі залишається еталоном для багатьох атлетів-аматорів. Це була епоха харизматичних особистостей, справжньої дружби та запеклого суперництва. З іншого боку, це епоха, що породила культуру мовчання та лицемірства щодо фармакології, створивши небезпечну ілюзію для мільйонів послідовників. Це період, коли комерціалізація та прагнення до видовищності почали спотворювати початкові ідеали гармонійного розвитку тіла. І нарешті це спадщина довгострокових ризиків для здоров'я, ціна, яку заплатили багато титанів за свою велич. Це був час, коли міф був важливіший за реальність, а історія про дружбу, суперництво та американську мрію, розказана в сонячних променях Каліфорнії, виявилась сильнішою за тіні, що неминуче ховались за лаштунками великої сцени. Я вам дуже вдячний за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось або не сподобалось, будь ласка, надайте мені зворотній зв'язок. Також ви можете підтримати канал донатом, всі лінки в описі до цього відео. Дякую вам за перегляд, бережіть себе.